Доброго ранку, діти! Мене звати Тигренятко. І сьогодні пропоную вам вирушити в подорож до зоопарку. Автобусі. Рушаймо. Діти, скажіть, будь ласка, як називаються будиночки в зоопарку, в яких живуть дикі тварини? Так, вольєри. Я буду загадувати загадки, а ви вгадайте, хто живе в цьому вольєрі. Він в барлозі спить взимку під величезною сосною, а коли прийде весна, прокидається від сну. Діти, хто це? Косоокий, маленький, в білій шубці, у валянках. Хто це? Хто взимку холодний ходить, злий, голодний? Що за коні на всіх тільняшки? Він ходить, голову задерши, не тому, що важливий граф, чи не тому, що гордий норов, а тому, що він і величезний, і могутній, і злегка схожий на хмару. Вгадайте, хто ж він? Може, заєць? Звір я горбатий, а подобаюся хлопцям.
Ми приїхали, і перша наша зупинка – Фельдман Екопарк. Фельдман Екопарк – благодійний проєкт, який об'єднує в собі турботу і допомогу тваринам, терапію для дітей з особливими потребами, реабілітаційну, науково-дослідницьку та освітню бази, а також дозвілля для тих, хто любить природу. Тварини раді відвідувачам. Коники, іграшкові поні та козенята бігають навколо, як цуценята, чекаючи на моркву та яблучка. Другою нашою зупинкою буде Харківський зоопарк. Харківський зоопарк найстаріший в Україні. Він знаходиться в центрі міста з тисяча вісімсот дев'яносто шостого року і налічує понад сім тисяч тварин. Поруч знаходиться дельфінарій з океанаріумом і химерний фонтан з мавпами. Океанаріум «Морська казка» у Києві – музей із живими експонатами, мешканцями морів та океанів планети. Морська казка не тільки дозволяє всім відвідувачам поринути в атмосферу чарівного середовища підводного світу, але й пропонує особливі враження від водних мешканців. Наприклад, щовівторка та п'я-, та щоп'ятниці о п'ятнадцятій нуль нуль шоу годування акул і морських черепах. Харківський океанаріум – це єдиний заклад такого типу в Харкові. У місті він був відкритий у дві тисячі дев'ятому році в саду імені Тараса Шевченка. Дельфінарій спроєктували та побудували відповідно до міжнародних стандартів. Морських ссавців утримують у належних умовах, згідно із затвердженими конвенціями. Одеський зоопарк – це місце, де цікаво дорослим і дітям, оскільки є можливість познайомитись з екзотичними тваринами, побачити рідкісні експонати виставок та просто гарно провести час. Тут створюють найбільш сприятливі штучні умови, в яких намагаються зберегти та збільшити кількість зникаючих рідких тварин. Діти, скажіть, будь ласка, де ми сьогодні були? Що цікавого ви дізнались сьогодні? Сподобалась вам подорож? Мені також. Дітки, на жаль, мені треба вже бігти до мами, але не засмучуйтесь, ми з вами ще зустрінемось. Тож до нових зустрічей, бувайте!